У цьому відео я розповім вам, як швидко прокачати рівень зброї, загальний рівень вашого персонажа та челенджі на кшталт двохсот хедшотів зі снайпи на відстань не менше двохсот метрів. Скоріш за все, ви вже чули про фарм на ботах, так, це саме він і буде, але я трошки спростив спосіб входу у цей сервер. Тому вам не доведеться сидіти тикати мишку, щоб нарешті туди увійти. По-перше, я би хотів виділити два сервери, а саме, перший. Цей сервер для прокачки загального рівня, рівня зброї та деякі челенджі. Цей сервер для виконання челенджу на двісті хедшотів з відстані не менше двохсот метрів. На прикладі першого покажу вам, як це реалізувати. Заходите у Community, Search Experiences, тобто пошук, сюди вводите код, знаходите сервер, натискаєте на нього, введіть пароль, щоб до вас ніхто не увійшов, і на цьому моменті дев'яносто відсотків через п'ять хвилин перестають цим займатися, тому що виникає помилка, і багато хто думає, що на цьому все, сервер не існує або не діє. Тому я раджу вам завантажити автоклікер. Посилання на нього я залишу в описі, як і коди для серверів. Завантажуєте автоклікер, обираєте мову, далі скіпаєте все. Run, запускаєте. У налаштуваннях заходите у Clicking, Repeat, обираєте Repeat until stopped і ставите три секунди. Натискаєте ОК, ваша гаряча клавіша буде на еф вісім, щоб активувати клікера. У грі просто наводите на хост і натискаєте еф вісім. В моєму випадку пошук зайняв приблизно п'ять хвилин, і при цьому я займався своїми справами. На власному досвіді скажу, що у популярні сервери у будні після п'ятнадцятої увійти дуже складно, і у вихідні, тому підберіть для себе можливість. Увійшовши у гру, ви будете лише з ботами у катці, тому я раджу вам настрілювати ботів, знаходячись у точці, тобто захоплюючи її. Якщо ви хочете пофармити більше фрагів, ви можете бігати, шукати ботів, знищувати їх. Якщо ви хочете якомога швидше закінчити катку, краще просто захоплювати точки, і як тільки ви захопите дві одночасно, ваша команда виграє. За п'ятнадцять або двадцять хвилин цього матчу я отримав вісімдесят тисяч досвіду, що дуже непогано, враховуючи те, що вчора вийшов патч, котрий прискорив прокачку у звичайних іграх, щоб люди таким фармом не страждали, як оце. І також цей патч наче занерфив прокачку у бот-лобі. Чесно кажучи, так, у звичайних режимах прокачка стала легша, але нерф на ботах взагалі непомітний. Тому цей метод актуальний до цих пір, і я думаю, буде актуальний і надалі. Хотів би ще додати, якщо вам важлива ваша статистика, я про ваше співвідношення ка де, це скільки ви вбиваєте і скільки помираєте. Результат тут загальний, тобто бот вважається за реальну людину. Розумієте, на що я натякаю? У грі підбір гравців працює наступним чином. Перше, шукає по пінгу, затримці. Друге, регіон, ваше географічне розташування. Третє, тип введення. Якщо ви граєте з контролером, вас переважно з'єднає з іншими гравцями на контролерах. Якщо ви граєте на мишці і клавіатурі, то переважно з іншими такими гравцями. Четвертий пункт – навички гравця. Це якраз таки ваше ка де, співвідношення вбивств до смертей, середній score per minute, ес пі ем, перемоги та поразки, ефективність у класі, медик, інженер тощо, участь у виконанні цілей, захоплення прапорів, допомога союзникам, але на секундочку, відбирає по ка де.
Якщо ви наб'єте К Д на ботах і воно у вас перевищуватиме три, якщо гра буде спокійно враховувати при підборі всі три пункти, а потім буде відштовхуватися від четвертого, тобто від вашого К Д, я вам співчуваю, друзі, бо це будуть найпітніші лобі, котрі ви могли б зустріти. Єдине, що я хотів би попросити у розрабів, це відокремити статистику кастомних серверів від офіційних та майбутнього режиму Battle Royale, або взагалі прибрати статистику з режиму з ботами. Друзі, підтримайте, будь ласка, лайком, поділіться вашими враженнями від оновленої прокачки у коментарях і напишіть, на яких серверах ви прокачуєтесь. Величезна подяка спонсорам цього каналу. Особливо дякую Владиславу Паніці, Касперу, Андрію Трояну, Власюку Миколі, Медфайвсу та Крігеру. Друзі, всім величезне дякую за підтримку, а я бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я. Слава Україні, друзі!